Е, В цей важливий час, в такий складний час, ми розуміємо, що е, треба співпрацювати з благодійними організаціями, треба спрацювати з гуманітарними фондами. І е, треба не тільки чекати, що хтось нам щось привезе, щось нам надасть, а треба самим е, шукати контакти, виходити на співпрацю, пропонувати е, е, та- такі процедуру цієї співпраці, коли ми запропонуємо, наприклад, приміщення, наприклад, транспорт, наприклад, е, свої фізичні зусилля наших працівників, е, послуги наших юристів для того, щоб при відповід, по відповідній програмі нам було більше можливості отримати відповідну гуманітарну благодійну допомогу від різних сьогодні міжнародних фондів. Міжнародних фондів. Фонд е, HELPGROUP, з яким ми починаємо співробітництво, це е, засновник італійська компанія, італійська громада. І ми розуміємо, що ми вже працюємо з італійцями, ми працюємо сьогодні з фондом АВСІ. Це важливий напрямок допомоги внутрішньопереміщеним особам. Але коли нам пропонують також різні програми співпраці, ми розуміємо, що той напрямок, який ми для себе обрали, а він дуже важливий для нас, це співробітництво по гуманітарній сфері, по благодійній сфері з різними організаціями. Ми розуміємо, що треба в цей процес активно е, входити, активно е, працювати, надавати пропозиції і налаштовуватися на довготривалий е, термін співробітництва. Не в залежності, яка буде ситуація, ми розуміємо, що буде відновлення, буде реабілітації. І сьогодні ми кажемо не тільки про матеріальне, ми кажемо про духовне, тому що сьогодні цей, наприклад, фонд він нам пропонує також і реабілітацію. Реабілітацію дітей, реабілітацію дорослих, реабілітацію військових. Е, Це дуже важливо. Ми знайшли приміщення в нашому центрі реабілітації учасників бойових дій, знайшли там відповідні зали, відповідні там обладнання ми будемо надавати, але їхні будуть працівники.
Зараз проходить знайомство, зараз проходить комунікація на майбутнє, на те, щоб ми співпрацювали у проєкті, який запропонувала нам міжнародна організація, яка фінансується з італійського бюджету і е, за участі е, нашого фонду, за участі міської влади у Сумах. Е, Я думаю, що це буде впроваджено і дуже вдало. Наразі йде мова про проєкт психологічної підтримки ВПО, які знаходяться в Сумах, які постраждали внаслідок бойових дій. Це безпосередньо діти, дорослі і підлітки. Програма буде впроваджуватись 5 місяців. На це все є кошти, і ми розраховуємо на Те, що буде проходити десь 1200 осіб е, цю психологічну підтримку. Груповых занятий подходят вот такие комнаты, как здесь, да, то есть там и далее.
Такое тоже, да? Угу.
Э, Можно говорить еще о других проектах, я сегодня уже рассказывал, если
Робити. Е, Так.
Того, щоб вони е, відвідували.
Ну, в принципі, також можна ці листівки залишити біля.
подготовка к зиме, помощь ВПО, помощь МКП и так далее. Якщо можна документально підписати меморандум про співпрацю, все обустроим, можно будет встретиться на месте и уже как бы сделать прохождение курса, еще будет получать гуманитарную помощь. То есть мы закрывать будем два вопроса.
То есть ОСИ будет закрывать гуманитарку.
У них находится офис э, в Украине. Будет вами корректироваться, проверяться, что там не будет лишней никакой информации, которую вы не, не будете знать.
Просто.